Наталя Козленко. Щодня хоч трохи теплоти. Роки минають. Небагато, на жаль, лишилося солдатів, що вибороли перемогу у Другій світовій війні. Тож поки маємо ще змогу, розважим думи їх сумні. Запевнимо, що пам'ятати їх подвиг будем довічно і мір у світі зберігати на честь загиблих героїчно. І біля вічного вогню ми покладем червоні квіти і зробим так, щоб наші діти завжди вклонялися йому. Погляньте в очі ветеранів, ті сльози – відблиски війни, а може й нашої вини. Бо що ж то люди за пошана до тих, хто наше майбуття ціною власного життя в боях пекельних боронив. 9 травня. Привітання. Хто б їх буденне існування від негараздів захистив. Щодня хоч трохи теплоти надаймо їм і я, і ти.
Трьох синів, як ясенів, доглядала, берегла, всю любов їм віддала, тільки б дужими росли і щасливо вік жили. Три кохання, три весни, три сини, як ясени. А вона на всіх одна, наче ластівка вона. Мов для себе берегла та вітчизні віддала. Грім ударив здалини, та пішли її сини. За Дніпром упав Іван, за Карпатами Богдан, і донині там вони зупиняють шал війни. Тільки менший Ярослав невідомо де упав. Три кохання, три весни, три сини, як ясени.
І дорослі, й малі, щоб вклонитися низько героям. Імена, імена, імена. І сльоза затремтіла на віях. Нехай проклята буде війна, що спалила юнацькі надії. Сивина, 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 перед ними і сонце німіє. Нехай проклята буде війна, що спалила дівочі надії. І чия, і чия втім вина, що й сьогодні болять наші рани. І, здається, завмерла весна, коли квіти несуть ветерани. У віки, у віки, у віки вкарбувалися мужності кроки.
Кравченко. Маки. Сповиті житом квітнуть маки і нам нагадують щораз, як ті бурхливі роки рікою кров людська лилась. Тут піднімавсь солдат в атаку, тут землю кров'ю окропив. Прислухайтесь, шепочуть маки, він не дожив, він не дожив. А як же мріяв повернутись, кохану ніжно обійнять. Вам не забути, не забути, із жита маки шепотять. Нагадують, життя тендітне, як маків ніжні пелюстки.
Нехай воно для щастя квітне всім поколінням на віки. Спасибі сивочолим ветеранам за біль і щем, які вони пройшли. Спасибі, що сьогодні ви ще з нами. Спасибі, що тоді перемогли. Хай рани в серці й сльози на очах, і на душі так трепетно й щемливо за тих, кого лишили на полях, над ким ромашечки схилилися журливо. Хоч біль за все, і за ваш ратний труд, за сьогодення, бо воно у нас нелегке, хай накує зозуля много літ, з весною доленьку нехай несуть лелеки.